Але все одно, скажімо, десь трошки мене до чогось такого гарного мене тягне. А люди, які взагалі такі прагматичні, приземлені, і то вони от розуміли. Так колись був такий випадок, що він читав там при знайомих наших такі молоді хлопці поезію, і я звернула увагу на одного хлопчину, який, як він слухав. Тобто це, знаєте, було щось таке для нього, ну, майже незрозуміле, але щось таке особливе. І оця особливість його поезії мені навіть як не поетові відкрилася дуже давно. У мене така товаришка була Ірина, вона є. Я поїхала в інтернатуру в Кіровоград, і вона мені присилає листа, тоді ж ми тільки листувалися, то 80-й рік, і вирізка з журналу «Жовтень», і там вірші. А ми з Славком, ми втрьох їздили в Москву. От Петро Гулин нас туди спровадив, значить, Славко нас в гуртожитку літінституту влаштував. І так ми познайомилися. Я сном і духом ніколи не думала, що ми через багато років одружимося. І я пригадую, там такий є вірш у нього, присвячений Ірині Сидор, «Ще маленьким навчили співати мене пісень корови». І я відчула, от, як кажуть, шкірою. Людина, власне, може, це й добре, що я далека від поезії, не зіпсута нічим була. І я зрозуміла, що це щось неймовірне.
Ярослав Павуляк. Ярині Сидор, лемкині, від котрої записав понад 200 пісень. Дуже маленьку навчили мене співати пісень корови, а тая, як вишня, на кінчику рога з росою співала сумної. Ох, тая, як вишня, а тая зелена, на кінчику рога з листочком співала станочком. Ох, тая зелена, а тая блакитна, на кінчику рога тонко співала про слонко. Ох, тая блакитна. Бабцю, а де ж ті корови? Та юж повмирали, синку, давно повмирали. І тая зелена, і тая блакитна, і тая, як вишня.
У нас на Тернопільщину після 46-го року дуже багато лемків попереселяли. І, зокрема, в селі вони так компактно в них проживали. І була така бабця, бабця Ярина Сидор, яка пасла корову, така вже старша, Славко розповідав. Він приходив до неї, йому треба було їй там, як він вчився на філфаку, треба було ще з Чернівців збирати там ті всі пісні. І він записав їх біля 200. Вона, і, власне, чому от ще маленьким навчили мене співати пісень корови. Каже: «Славко, я їй питаю: бабцю, звідки ви стільки пісень знаєте? Хто вас навчив?» А він каже: «Та во, сину, каже, корови мене навчили». Ну і в нього цей образ, поштовх, і там геніальний вірш буквально, але бабця теж геніальна, вони обоє геніальні. Бабцю навчили співати пісень корови. І каже Славко: я коли не приїздив, десь вона мене вже старшу Повідла, каже, все до мене тако кустуром. Ну що там, де мої пісні? Де мої пісні? Так все, каже, йому потрясала. Ну і взагалі дуже багато речей таких можна згадувати, і смішних історій, і сумних історій. Тобто з ним 16 років я працюю анестезіологом, у мене стаж йде рік за два. І мене коли питали там, ну, тобто, як ти живеш? Я кажу так, на роботі в мене стаж йде рік за два, з чоловіком в мене йде рік за три. Тому що це дослівно. Стільки було вражень, я кажу, стільки було емоцій, кожен день завжди можна було чекати від нього якоїсь пригоди, такої, я кажу, і сумної, і веселої, і то він міг десь, скажімо так, десь там то впасти, там, ну, такий він був. От завжди людина, яка стягувала на себе різні пригоди. В цілому він був дуже добрий і дуже чистий чоловік, тому що мене багато людей, я вже так кажу так, як є. Хоч кажуть, що там якщо людини немає, то треба говорити тільки щось, треба правду говорити. Я думаю, що це так найважливіше.
Або мовчати.
Або мовчати, але взагалі краще, якщо говорити, говорити правду. Нема чого в папірчики її забивати, тому що від того, мені здається, дуже багато проблем навіть в всесвітній історії, я дозволю собі таке сказати. То я вам хочу сказати, що багато мене питають, як ти витримала, витримуєш, поки він ще живий був. Він був просто дуже велика і дуже чиста дитина. І, може, звідси навіть і багато його проблем було.
Ну, пан Ярослав спілкувався і радо, так, відкривав для себе і малярський світ. У нього було багато друзів-художників, зрештою, він сам очолював музей.
Він малював непогано, як для учня сільської школи. Як він казав, в кедах поїхав до Львова, поступив в художнє училище. Сам поступив природньо. Мама дала 10 рублів і за то поїхав і вернувся до села. Але потім провчився трохи він в тому училищі кілька років. Я там вже не можу сказати, які в нього були здобутки, бо це було дуже давно. Але потягнуло його, і він поступив на філфак. Поступив на філфак, ну і знову ж Ярослав, як велика чиста дитина, він робить вечір Симоненка поезії, не просто поезії. Це 70-й, початок 70-х років, мабуть, ще ні, навіть немає. І він, що б ви думали, він використав щоденник Симоненка. Ну, це в ті роки було смерті подібно, абсолютно. І просто потім зробили гарні збори комсомольські. Ті люди, до речі, хочу про це таке сказати, живуть і здорові до сьогодні. І потім дуже друзі до Славка, ну, як набивалися. І як це не дивно, він з ними спілкувався. Тобто він правдиво по-християнськи вмів прощати, бо мене від того серце боліло, що та людина, яка встала на тих комсомольських зборах і сказала, що він не тільки недостойний бути в комсомолі, а й навчатися в університеті, вона фактично йому долю перекреслила. Ніхто не знав, як то там далі його життя обернеться. Ну, але, знаєте, мені Бог прощає, навіть вже там, як було, так вже було, то воно вже все минулося.
Зараз так само р'яно Відстоюють українство і українців.
Ну, це люди, знаєте, такі, це певна категорія людей, але не в тому справа. І далі він, а вірші він писав з 14 років. І, до речі, хтось з наших тернопільських літераторів, власне, літераторів, я не можу просто зараз детально пригадати, знайшов його перший вірш в районній газеті, який був надрукований. Мабуть, десь у нас вдома є і його копія, він вирізку десь тут знайшов. Йому було 14 років, вірш дуже непоганий. Я кілька днів тому, я кажу, Ярослав до мене, тільки я так трошечки вже, не те, що я його не забуваю абсолютно, оце хоч теж вам щиро говорю, але тільки якось так я трошки заспокоюся, і уявіть собі, що я раптом на горищі знаходжу ящик якийсь з журналом і дивлюся, вилітає блокнотик. Я так без окулярів глипнула, вирішила, що це моєї хресної почерк. Я приходжу до хати, дивлюся, а це його ранній якийсь блокнот, як він там опинився, просто містична ситуація. Я думаю, що там я не могла ще так його розібрати детально, мабуть, там є його ранні вірші. Тобто він дуже рано почав писати, і слово таки перемогло. Ну, він дуже потужно заявив про себе відразу як поет, просто своїм талантом. Його ніхто не вчив, як писати, може, це й добре, що ніхто не вчив. Він писав так, як йому Бог на душу клав. Ну, а відповідно, малярство, в нього зв'язки і знайомства, і він трошки і працював в світлої пам'яті Бориса Возницького. Не знаю вже, як він з училища пішов, щось він ще, здається, не вступив. Я вже зараз скажу це детально, не можу відтворити, він мені розповідав, не можу. Ну і от ті його знайомства от з Петром, з тих часів, з Іваном Марчуком, з всіми львівськими художниками, які вже зараз метрами поставали, він якось так. Потім Ігор Герета в Тернополі. Ну, а з Ігорем їх взагалі так зв'язувало дуже багато, ще з тих давніх часів. Після Львівського училища він вступає в Чернівецький університет на філфак, і оце він півтора курсу провчився, і його якоби за неуспішність вигнали, ну, він казав, що просто мене різали вже на ті останній сесії, на кожному іспиті він там писав, звертався десь.
За вечір пам'яті Симоненка.
Так, за Симоненка, а потім ще знайшли в нього там щось десь, що він дзюбу мав, цей інтернаціоналізм чи русифікація. Ну і такі от всякі ситуації. Він, значить, півроку він десь так був ні туди, ні сюди. Вступає він тихенько так, щоб теж ніхто його не... Ну, в останній, як він казав, в останній день здав документи в Кам'янець-Подільський педінститут і вступив туди. Ну, але недовго та музика грала, за кілька місяців вже до нього приїхали кагебисти і знайшли таку болючу точку, його брата найстаршого, який їм фактично, бо він був роджений в 40-му році, Ярослав в 48-му і Євген, наймолодший брат, в 50-му. І цей найстарший брат, він їм як мама, бо він закінчив Львівський зооветеринарний інститут, і він їх опікав. Ну, батьки такі були трошки вже старші, і, як то в селі люди, знаєте, запрацьовані тяжко. Вони почали давити на брата. Почали давити на брата в такий спосіб, що його звільнили з роботи.
Потім він захворів, дістав інсульт, видно, від тих всіх стресів. Так, і це також для Ярослава ціле життя, це для нього було дуже така болюча, болюча сторінка. Ну, але він, значить, потім його виключають таки з того Кам'янця-Подільського злощасного. Ну і так якось він вже взнав, що є така можливість, і він подав просто документи, і він поступив спочатку на заочний. Потім для того, щоб в літінститут, ну там ще менше більше якась видимість справедливості була, ну а так як він був поет неабиякого таланту, вже
Це не видимість, а як не парадоксально, в ці часи і Москва, і Ленінград, на той час Петербург, це були, по суті, такі оази можливості і демократії.
Де давали можливість, трошки попускали, трошки ті гаєчки відкручували. А потім він, значить, рік він вчився заочно, але, ну, треба було десь жити. Якось так, знаєте, от та заочно то таке, ні, тут його переслідували, йому треба було просто з України втекти. І він знову знаходить такий цікавий спосіб. Його брат працював на, наймолодший брат, він газовщик, закінчив технікум газу в Дрогобичі. І він поїхав туди, там десь на Борову, десь якийсь Усть-Усінськ, він казав, що там десь якраз він перед самим тим, як мала там десь річка замерзнути, це крайня північ. І він там заробив собі характеристику. Як то казав, якийсь він там був такелажник, чи хто, я навіть не вмію вимовити, він не знає, що це таке було. Той брат йому в такий спосіб допоміг, і він перевівся тоді вже на стаціонар. Вчився в Москві в літінституті дуже успішно, так, наскільки я собі так орієнтуюся з того всього, тому що Ярослав він такий був, знаєте, що не така людина, що я буду працювати, а в нього все воно так з нього виходило.
Спонтанно, так, очевидно, так, як у кожної творчої людини. Ви згадували про маму і про його горщики, які він привіз, і про курей, будь ласка. Так.
Ви мене питалися, чи є якісь роботи Ярославові, художні роботи. Практично немає, практично немає. З нього писали його друзі, там портрети кращі, гірші. А він мені розповідав, він вчився на кераміці. І він мені розповідав таку ситуацію, що він приїхав додому, привіз там ті свої роботи такі, ну, недовершені, тобто вони недовиконані, мабуть, були, можливо, ще там недомальовані, ну, але то були його роботи. Він привіз додому і каже, а в них така гарне, гарне таке, дуже таке, теж яке сприяє творчості, подвір'я, там квітів дуже завжди багато було, така долина. Потім він каже, я вийшов з хати і тако, каже, глиб під ноги, дивлюся, йой Боже, а в ті мої горщики, що я ліпив, мама та й взяла курям понасипала їсти. Ну і так якось, я знаю, він, спроба була така, що він нам обіцявся, навіть в мене донині ще на стриху в нас є підрамники. Він поприносив купу підрамників. Хлопці йому художники подарували, пам'ятаю, набір фарбів акварельних, пензлі. І він, то то мені не те, то то, я кажу, знаєш, Славко, то так як Поганому танцюристові то й підлога шкодить. Ну, якось він не відважувався. Видно, не було в нього такої дуже великої потреби взятися за пензель.
Ябками вишитий стіл. Під яблуню сядеш без голки і нитки, літо достигло навпіл, і для дівчини сам біля самого серця почнеш вишивати стіл. Прийдуть гості у гості на свято одне, посідають собі навкіл, і тебе не мине, хай немає мене, ябками вишитий стіл. Почекаймо на них всіх і на вишиття, на яблуню, стіл і життя.
Що таке Європа, світ, інший світ? Наскільки він вплинув чи не вплинув на характер, на формування якогось світогляду?
Ви знаєте, я так думаю, що все взагалі на всіх впливає. Він вертався додому.
Чи є у вас якийсь улюблений вірш, можливо, так один, та? Чи я розумію, що все подобається, все імпонує, але якщо вибирати, то який?
Ви знаєте, це дуже складне запитання. Якось, можливо, через те, як я поезію Ярослава почала сприймати, і як сприймають цей фрагмент його поеми «Блудний лебідь», ну, практично всі. І, в принципі, він дуже любив, як це не смішно, любив говорити про смерть. І фактично він, так би мовити, мені розповів, як має виглядати його похорон. І коли це сталося, сталося це просто раптово. Він прийшов до хати, ліг, заснув і не прокинувся. Вдень. Це стало, ну, вдень, не вночі навіть. Все. І я все те, що я робила, коли ми його в останню дорогу проводжали, я це робила для нього, тому що я знала, що він зверху бачить, і от так, як він хотів. І в нього є от в поемі «Блудний лебідь», там такі слова. Я вже просто, щоб щось не зблудити, прочитаю буквально кілька рядків, що лежить поет, а біля нього лягло усе його майно. Крута непройдена дорога і лебедине знамено. Це було його мотто життєве. Нічого в нього не було. Крута непройдена дорога і лебедине знамено.
Дуже вам дякуємо, бо найважливіше — це пам'ять про людину, про поета і про митця, який пройшов цей шлях земний і продовжує свій шлях і свою подальшу, так, долю існування в іншому світі.
Надіюся, що з вашим інтерв'ю його шлях тільки почнеться.
Біле листя по воді зелені, то про тебе спомини щоденні. Синій цвіт, задивлений у яму, то про тебе очі вечорами. Чорні-чорні яблука і небо, це усе про тебе, все про тебе.
Ярослав Павуляк – поет міту, поет власної знакової системи, глибоко вкоріненої в максималізм християнської етики, зазначає лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Степан Соколяк у вступній статті до поетичної збірки «Дороги додому». Доля поета була непростою, але привела його в літературний інститут, який завжди виділявся вільнодумством і високим творчим рівнем.
В тому інституті він каже, що всі такі, як я. Ну, в більшій чи меншій мірі, але то дійсно було дуже цікаво. По-перше, як я попав там, гуртожиток був, так, в інституті. В гуртожитку там не було майже, ну, в всякому разі, українська громада, яка там вчилася, так. Це невеличкий інститут був, але дуже своєрідний, бо він не належав Міністерству науки, а він належав спілці письменників СССР. То у них ні в кого, вони всі ліжка познімали і ті тільки покидали на підлогу, вони дуже демократично там були, там не було ні дня, ні ночі, там всі ходили, там співали пісні, там читали поезію, там художники зупинялися з цілого світу, там вчилося багато людей, всіх з країн світу вчилися там.
Ми не знали, що є прощання, ми б не знали про нього доскону, та сполохане наше кохання осмутніло великим дзвоном. Я прощу своїй одинокості, все до крихточки їй прощу, як впізнаю колись по голосі, усміхатись її навчу. Принесуть мене птиці, юнко, з круговерті сновійних розлук, покарати тебе поцілунком і тремтливою ласкою рук.
Це був дійсно прекрасний період, так? Прекрасний, так. Я з задоволенням там завжди зупинявся в них і в тому інституті бував у них, так, там були дуже демократичні лекції. Ну, і таким чином він все ж таки там закінчив, і успішно закінчив, так. І мені поміг в якійсь мірі, так. Він міг зробити в Москві прекрасну кар'єру, до речі, тому що його поезію дуже любили, так. І він за період, ті всі, що зараз, так би мовити, хлопці, які є, так, я думаю, Павуляк найкраще стартував.
Знайдуть мене з янтарними очима, не витязем На карому коні, лежатиму напомацки плечима до неба, а душею до стерні. Знайдуть мене із вірою в насіння, що рахувала мати на столі. На щедрій ниві ялове каміння прилипло животами до стерні. Знайдуть мене, чи сам я віднайдуся, і не ридаю, не тремчу, не сплю, вслухаюся в пророцтво землетрусу, зануривши обличчя у ріллю. Безлюдно скрізь, заснули брами, до неба місяць прилипає, покривуляли вуличками самітні скрині чи трамваї, а десь в селі і тіло мліє, а десь в селі в тоні чи вербову тримає дівчина на віях стотонну тишу вечорову.
Хто розумівся на слові, хто цінував істинну поезію, так? А вона поезія, скрізь є поезія на любому континенті, так? Я рахую, що це дуже великий поет, і хотілося, щоб на кінець Україна пізнала його, тому що його знають вибіркові люди, і це дуже мало, дуже локальний, його вплив, його поезія дуже маленький, дуже локальний. Хотілося, щоб, по крайній мірі, хоча б Україна, так, але і далі, так, якщо Україна буде, то і піде далі, так. Треба, я думаю, що цю людину треба пропагувати, його поезію треба пропагувати, всякого треба пропагувати.
А якщо не під кроною неба, не під крилами птиць і пахучим дощем, то під життям, там, під землею, там зацвіту. Пам'ятаю те місце, де каміння підстрибує вгору, мов іскри, де листя таке дитяче, де сміється воно і плаче, де до тіла земля впритул, там зацвіту. Я сам собі приснився навесні, та й ви собі присніться в супокої, хто восени, хто влітку, хто зимою, і спімо чи веселі, чи сумні. Самі собі приснімся без лиця, дорогами, дверима, водоспадом, чи тишею, чи просто виноградом. І спімо від початку до кінця, цей сон у сні ніякий забобон, і ми, немов на сполох та без ляку, приснімся краще дзвонами між маком, щоб ліжко стрепенулось. Сон є сон.